У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували дві унікальні книги, присвячені спадщині Тараса Шевченка на Тернопільщині. Нові видання «Тарас Шевченко і Кременеччина» та «У камені, бронзі, граніті» вже можуть опинитися в руках дослідників і шанувальників творчості Кобзаря.
З нашої бібліотеки розпочинається тиждень святкування Шевченка на Тернопільщині. У нас дуже багато буде гостей сьогодні, людей відомих, інтелігенція тернопільська вся зійдеться для того, щоб пошанувати і, так би мовити, почати відзначати шевченківські роковини.
Видання «У камені, бронзі, граніті» – це альбом-каталог пам'ятників Тарасу Шевченку, розташованих у різних куточках Тернопільщини. У книзі представлені світлини монументів, історія їхнього створення та факти про скульптури. Людмила Стронець зазначає, що пам'ятники Шевченку є не лише частиною культурної спадщини, а й свідченням пошани до поета на місцевому рівні.
Наша книга, ілюстрований альбом-каталог в камені, бронзі, граніті, пам'ятники Тарасу Шевченку на Тернопільщині. Це є видання оновлене, перероблене і доповнене. Під одними обкладинками зібрано світлини всіх пам'ятників, які встановлені у нас в області на Тернопільщині, починаючи з 1911 року по 2023 рік.
Щодо книги «Тарас Шевченко і Кременеччина», то вона у свою чергу досліджує зв'язок українського поета з Кременцем та його околицями. Тут зібрано маловідомі історичні матеріали, згадки сучасників, а також аналізується вплив Кобзаря на місцеву культуру.
Хлопчик, який вийшов з бідняцької сім'ї, а потім став студентом Петербурзької академії мистецтв, після чого написав багато творів і під час перебування студентом цього закладу. І потім написав ще і ще, особливо прозові твори. Тарас Шевченко відкрився для нас як геній, справжній геній.
Презентація зібрала не лише дослідників та краєзнавців, а й вчителів, студентів, місцевих жителів, які цікавляться творчістю Кобзаря. Зокрема, Тетяна прийшла на захід, аби дізнатися щось нове про життєвий шлях Тараса Шевченка.
Прийшла сюди, тому що зацікавлена у творчості Тараса Григоровича Шевченка, адже він є велетом для нас, для українського народу, є прикладом, це наше минуле, наше сьогодення і наше майбутнє насамперед. Виставка насправді є чудовою, очікування збіглися з реальністю, так би мовити. Надзвичайно цікава інформація про його пам'ять, меморіалізацію, про те, що ми несемо крізь віки, те, що передаємо нашим нащадкам. Надзвичайно є цінною і взагалі є цінні такі саме презентації, які для громадськості розповідають більше про творчість Шевченка, дозволяють глибше проникнутися його творчістю, познайомитися з ним.
Ну і, власне, проносити його крізь роки протягом всього життя.
Видання вже доступні в бібліотеці для всіх охочих, а організатори сподіваються, що ці книги стануть корисними для подальших досліджень, вивчення чи ознайомлення із спадщиною Тараса Шевченка на теренах нашого регіону.